Це хочу показати, які риски ми зриваємо з грядки в такому стані, тобто ще не розпущений. А це от поставили на ніч у вазу. Гляньте.
Від грядок з ірисами та тюльпанами до розсади чорнобривців у горщиках. З 7 ранку до вечора ці 74 квадратних метри теплиці – її робоче місце, розповідає Оксана Мажара.
Може, 50 різних видів. А сортів, це тільки видів. А сортів, наприклад, якщо йде сурфінія, вона в мене 50 сортів. Я маю череночки, маю в горщичках чорнобривці, ну тисяч 5, може, чорнобривців іде горщичків, тисяч 3 петуній горщичків.
Вирощувати квіти пані Оксана почала з переїздом сім'ї у новий будинок 6 років тому. Землі, каже, не бракувало, тому вирішила звести першу теплицю.
Тут же ж краса, а тут же ж землі багато, а тут ще ж у нас там землі і на огірочки, знаєте. А що з нею робити? А вирішили отак от. Без опалення, без нічого, і просто вирощували там трішечки петунії, там трішечки то, ну, таких чорнобривчиків, там це. Потім бачимо, що людям потрібні квіти.
Так з'явилася друга теплиця. Тепер жінка з ранньої весни і до пізньої осені висіває, живцює і пакує квіти.
Я сідаю до столу, за столом прямо в мене є світло, і я собі оце по одній. Це коли зимовими вечорами, <laughs> є в мене трохи часу більше, ніж зараз, то це цим стараюся це зробити до тюльпанового сезону. Все в три поверхи, ходимо боком, переступаємо, коту сісти ніде. Найбільше люблю сорт Колумбус. Повний тюльпан, така краса. Ставлять флористи у воду, і він робиться, ну там синю, наприклад, колір додають, і він такий прямо неземний, якийсь фантазійний. Кінчається тюльпани сезон, починається сезон чорнобривців, кінчились чорнобривці, в мене хризантема починається. Хоч би встигти поїсти, <laughs> чесно кажучи, і хвилинку посидіти. Ну, може, влітку, в липні я можу собі. Тоді приїжджають внуки <laughs> до нас, да. У нас троє внуків.
Однак 3 роки тому, розповідає, з початком повномасштабної не знала, що буде з її домівкою та родиною. Чоловік, син та зять пані Оксани пішли на війну, а вона залишилася вдома з теплицею повною квітів.
Тут стояла примула розквітла. От вся теплиця була розквітлою примулою, яка була вже замовлена магазинами, людьми. І тут от ця примула нікому абсолютно, ну, не потрібна. І ту примулу ми роздавали безкоштовно на той момент, бо... А потім дивлюся, жінки радіють. Просто радіють. Ну, от тут війна, тут страшно, тут ми ще нічого зовсім не знали про це все, а тут квіти.
Попри війну, пані Оксана продовжує працювати, а її теплиці, говорить, щосвята повняться людьми.
Є період, коли люди бояться, якийсь такий, щось таке, люди злякалися, все, не йдуть по квіти. Потім ніби трошки-трошки і приходять. Ну, найкраще це очі жінок, коли вони оце прийшла, можна я постою хоч коло тюльпанів? Ну, постойте. Ну, тобто стрес знімають.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.